Іванівська територіальна громада, що в Хмільницькому районі, придбала і вже випробувала у дії подрібнювач гілок. Це найпотужніший подрібнювач в модельному ряді, зазначають на сайті громади. Придбання апарату стало можливим завдяки спільнокошту, до якого кожен працівник всіх бюджетних установ громади перерахував свій одноденний заробіток. Про ініціативу маємо нагоду запитати у Михайла Кулика, сільського голови Іванівської громади. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, чи охоче доєднувались до цієї ініціативи працівники бюджетних сфер і скільки коштів таким чином вдалося вам зібрати?
Ну, скажу відверто, що дійсно охочих було багато, до всі працівники апарату і всіх відділів, які є на територіальній громаді. Коли пішло тільки розмова про те, щоб зібрати свій денний заробіток і віддати на придбання щіпоподрібнювача, ніхто навіть не вагався і вважає, що це дуже заправильно, бо вважаючи сьогоднішньою е, кризою і дорожнечою там е, газу, <clears throat> газопостачання, е, ми вирішили, що е, даний щіпо, е, деревоподрібнювач буде дуже корисний для нашої громади. Дійсно, зібрали ми двісті двадцять п'ять тисяч, позавчора ми його придбали і вже фактично два дні ми його випробовуємо для того, щоб заготовити деревину для опалення наших шкіл, старостинських округів і сільської ради.
Розкажіть, будь ласка, чи вже підрахували, чи вистачить цих дрів, які будуть, звичайно, заготовляти за допомогою цього апарату до опалювального сезону для бюджетних установ і скільки взагалі їх потрібно?
Ну, я вам скажу, що ми до сьогоднішнього дня, можна сказати, частково вже заготовили. На сьогоднішній день я вже, я вже бачу, ну, бачу, що у нас заготовлено на вісімдесят відсотків альтернативного палива. Це щіпоподрібнювач наш, який був раніше подрі-, закуплений ще в вісімнадцятому році, а це деревоподрібнювач, який на більші кусочки вже б'є деревину. Ну, фактично, я думаю, ще недільку-півтори і ми на опалювальний сезон вже будемо заготовлені повністю.
Ці, ці матеріали, які будуть заготовлені, вони будуть використовуватись лише в бюджетних установах? Скажіть ще про це, будь ласка.
Дійсно, не тільки для бюджетних, ну, я, ми, ми плануємо так, що в нас є багато переселенців. Я думаю, що дана деревина буде і задіяна для наших переселенців, бо вважаючи на те, що зараз важко буде придбати, бо сильні, ну, подор-, подорожчало все. Я думаю, що даний, даний агрегат буде працювати не тільки для е, потреб сільської ради, та й ще й допомогу переселенцям.
Дякую вашій громаді за таку небайдужість і дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Да, до побачення.
А глядачам нагадую, ми говорили про те, як в Іванівській громаді готуються до опалювального сезону.